Отож, моє запитання буде наступним. Е, існує така думка, що краса врятує світ. Отож, Анна, скажи, будь ласка, чи згідна ти з даною думкою? Якщо так, то поясни.
Доброго вечора. Дякую, Лілія, за запитання. Що ж, я цілком згідна з думкою, що краса врятує світ. У першу чергу це естетична краса. Це краса у вимові, це краса нашого міста, це краса у вихованні, це краса у ставленні один одного. Що ж, дякую.
Дуже гарна відповідь. Проводжаємо оплесками номер чотири.
І зустрічаємо учасницю під номером п'ять. Ваше запитання.
Добрий вечір. Отож, моє запитання. Уяви, ти виграла Міс Україна, і в тебе є грошовий приз. Як ти його потратиш?
Доброго вечора. Дякую за запитання. В першу чергу я хотіла би частину грошей е, дати своїй мамі, е, щоб вона могла побачити весь світ, оскільки вона мене виховала, е, вона зробила мене такою, якою я є. Е, я би хотіла відкрити приют для собак, тому що я дуже люблю тварин. Е, ну і не знаю, щось би я там вже вирішила для себе. Дякую за запитання, гарного вечора.
Ваші оплески.
Айфон сім себе купив. Що ж, вітаємо учасницю під номером шість.
Добрий вечір. Е, я- Я б хотіла задати таке запитання, що взагалі для тебе любов, і на сьогоднішній день світ є трішки такий матеріальний. Чи ти віриш в кохання з першого погляду і ко- і в кохання на все життя?
Доброго вечора всім. Дякую за запитання. І так, я вірю в кохання першого, першого погляду. Е, для мене любов насамперед це взаєморозуміння, підтримка. Е, вибачаюся, дуже хвилююсь.
Підтримаємо учасницю. Вона дуже хвилюється.
Е, обов'язково не забувати про друзів, е, любити батьків і шанувати, бо вони у вас одні. І бажаю всім знайти другу половинку. У мене вона є, і я дуже щаслива, що мені повезло з нею.
Ми теж за тебе дуже раді. Гарна відповідь. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Запрошуємо учасницю під номером сім. Оплески, оплески! Це дуже складне завдання. І члени журі дуже уважно записують та нотують собі відповіді. Прошу, за ваше запитання.
Моє запитання до учасниці номер сім. Що ти цінуєш в людях? Які якості ти цінуєш в людях?
Доброго вечора. Дякую за запитання. Для мене насамперед в людях це головна якась чесність, доброта, любов до інших, любов до самих себе, до своїх рідних, до своєї батьківщини. Е, мені дуже подобаються чесні, відкриті люди, я сама така, і я найбільше це поважаю в людях.
Чудова відповідь. Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Запрошуємо учасницю під номером вісім. А запитання їй задаватиме вже е, наша учасниця. Всі дівчата мріють лише про дітей, а вона і вже є. І просимо, просимо, просимо.
Вітаємо нашу учасницю минулих конкурсів, Міс Тернопіль.
Ваші оплески зі своєю маленькою донечкою.
Вона сьогодні з сімейством, так.
Е, Доброго вечора. Ми швиденько запитання від нас. Е, Отже, якби, якби е, тобі подарували одне бажання, яке б воно було?
Доброго вечора, шановні гості, всім гарного настрою. Дякую за питання. Дуже цікаве запитання. Якби в мене було одне бажання, я б, напевно,